Ну, опять лінія стоїть між вами. Ну не давайте, от, от кожен раз, коли лінія між вами стоїть, ну не давайте їй бігати у вас за спиною. Отак, ну просто. Ясно, що краще, нехай вона буде ззаді, але так, щоб вона по зоні біжала, щоб її бачили. Не давайте їй робити ривок. Легше ж захищатись, коли, от, наприклад, півсередні, повірте мені, вони будуть сьогодні теж на нас дуже і дуже налаштовуватись. Бо вони теж розуміють, що така, що це гра, вони так само розуміють, що як вони можуть виграти, так вони і можуть проіграти. Сьогодні гра п'ятдесят на п'ятдесят. Може, впряму тут треба буде піти, вона на тебе піде. Лінія один два, туди передачу. Якщо вона зміщується, там заслон, під заслон, і туди, тільки півкорпуса виграла, туди Мілані передачу. Можна перекидати, але треба показ, паузу. Прибіжали, міняєшся з поля з Танею Прокопяк. Таня, не вс-, не встигаєш мінятись, тут і, тут і захищаєшся. Е, нічого сьогодні не хочу чути. Ви маєте забрати цю, цей відрив. Зразу можете трошки не по центру, а вже трошки під ліву. Все ж таки, мені здається, що ліво, там у нас ближня заміна, там тут, тут ми маємо встигати з правшою, але з нею теж треба.